За традицією, віряни та священнослужителі різних конфесій щонеділі збираються на площі Перемоги, аби провести соборний молебень за мир в Україні. Кожен присутній вголос чи подумки звертається до Бога з єдиним для всіх бажанням – скорішої перемоги над імперською навалою росіян.
Правдолюбний Господи, не дай ворогам знищити державу нашу Україну, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу та справедливий мир, наблизь до нас.
Стань на поміч нам, вийми меч і загороди дорогу тим, хто переслідує нас. Скажи душі нашій: я ваше спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душі нашої. Нехай повернуться назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти нас.
Сила молитви – це сила Бога, який чує наше моління та відповідає на них, незважаючи ні на що. А українці, об'єднавшись у соборному молебні, створюють потужний молитовний щит, що захищає кожного воїна-захисника на фронті.
Господи, ця воєнна хитрість, яку Ти даруєш нашим військовим, нехай вона дійде до логіки і принесе таку жадану перемогу в ім'я Ісуса Христа. Щоби кожен захисник і захисниця якнайшвидше повернулися додому з перемогою.
Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Лиш згуртувавшись, ми зможемо досягти перемоги над ворогом, який зі зброєю ступив на наші землі, а віра лиш допомагає нам у цьому. Тож молімося і пам'ятаймо, вистоїмо за будь-яких умов. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.